Вирішила я другий шлюб почати з того, щоб наперед про все домовитися і чітко домовленостей дотримуватися. Розумієте, мій перший чоловік годував мене обіцянками швидкого заробітку, і так смачно мені було, що я й не щулася, як вже працювала на двох роботах, аби мій Славчик все мав для його щастя, смачно їв і добре спав. Коли ж у мене почалися проблеми з самопочуттям, я почала ходити спочатку на масаж, думала, що то якесь защемлення, бо чого мені так важко. І ось я розповідаю масажистці, що я отак, видно, собі спину зірвала, бо на двох роботах працюю. А вона слухала, слухала, а тоді й каже: а навіщо тоді вам чоловік? Таке просте запитання, а я не можу відповісти. Тоді подумала, що треба думати від зворотнього. Якщо у мене не було б Славка, що б я тоді робила? І в цей момент відчула таку полегкість. Я кинула другу роботу і Славка. Другого чоловіка я вирішила попередити, що він має працювати і ми маємо обоє наповнювати сімейний бюджет. Той погодився. І так погодився, що я вже не знаю, як то мені від цього плану та визволитися. І ось чому. Ми домовилися, що половину грошей складаємо в сімейний бюджет, а половину витрачаємо на себе. Щось собі купуємо, витрачаємо на подарунки родичам, на перекус в кафе, каву з подругою. А зі спільних грошей купуємо їжу, все в будинок, оплачуємо оренду квартири, комунальні, спільні походи в кіно, кафе і так далі. Наче план чудовий. І ось так сталося, що я втратила роботу і вже не могла відкладати в спільний кошик, на що мені чоловік сказав: ти вже заборгувала за два місяці гроші і маєш поспішити з пошуком роботи. Звичайно, я шукаю, погодилася я, бо я справді почувалася незручно, адже у мене давно скінчилися свої гроші і ще скінчилася туш, крем і ще дещо. Звичайно, що я взяла на ці потреби гроші зі спільного кошика, і Микола це побачив. Тобто ти взяла? Ну, мені треба було цього, розумієш, я без цього обійтися не можу. Тоді ти маєш їх віддати, каже мені Микола, і правду ж каже. Я тоді попросила подругу мені допомогти з роботою, і то вже, але вона не могла мене зрозуміти, чому я так переживаю, якщо я маю чоловіка. Що ти так переживаєш, каже вона мені, ти ж заміжня жінка і маєш чоловіка якраз для того, аби він тебе в такі моменти підтримав. Таке враження, що ти взяла кредит і вже капають відсотки. Ні, Люба, слава Богу, відсотки ще не капають, сказала я з полегкістю. Я знайшла такий підробіток і взяла та поставила тільки частину грошей, а іншу залишила для себе на свої потреби, що чоловіка мого обурило. Ти серйозно? Залишила собі половину? А те, що я весь час ставлю гроші, навіть собі не залишаю нічого, то це як називається? Ти абсолютно безвідповідальна.
І знаєте, мені так стало неприємно це чути. Я собі жила з чоловіком, який не працював, і якось умудрялася жити без боргів, ще й на себе вистачало. А тут живу з чоловіком, який працює, і при цьому почуваюся так, наче я просто якась нероба. Навіть живучи сама ще до Миколи, у мене на все вистачало грошей, і я себе просто чудово почувала. Нащо мені такий шлюб? Але, з іншого боку, я розумію, що сама ж на це погодилася і думала, що матиму якийсь захист від такої домовленості, якісь гарантії того, що я буду почувати себе особистістю і людиною, коханою жінкою біля міцного чоловічого плеча, що буду думати про дітей, я їх хотіла двоє, хлопчика і дівчинку, купуватиму їм іграшки і солодощі, але за які гроші я це зроблю? Що мені тепер робити? Підпишись, підтримай українськомовний контент.